Став мною останнім часом чоловік невдоволений, мовляв, розлінилася остаточно, перестала їсти смачненьке готувати, за собою слідкувати. От колись все встигала, і ще й діти були малі. Не буду відпиратися, це правда. Колись я старалася щось смачне приготувати, як то кажуть, з нічого зробити щось, бо часи були інші. По-перше, я була молодша і мала сили і раніше встати, і щось приготувати чи зробити. А по-друге, тоді й треба було щось вигадувати, бо в магазинах практично нічого й не було, а за ті гроші, що чоловік заробляв, то ковбаси вистачало лише йому на бутерброди і по шматочку дітям. Бачили б ви, з яким смаком він їв м'ясо з борщу, а я слинку ковтала і казала, що не люблю такий жирний борщ, мені більше подобався на олії. Хто ж не любить м'ясо в борщі? Але мій чоловік не здогадувався, що я просто хочу, аби він наївся і діти, а я вже й ріденьке посьорбаю. І ось тепер, бачте, знову мені треба щось вигадувати, бо йому мало уваги. Але ж і я хочу уваги, а не за баняками сидіти той залишок віку, що лишився. Я хочу, аби чоловік здивував мене сніданком чи обідом, та я буду рада навіть макаронам з сиром, лиш би самій не готувати.